Про піст перед Різдвом. Піст перед Христовим Різдвом нагадує нам якраз ті часи, коли люди, постигнуті всякими нещастями, очікували приходу Христа Спасителя. Ізраїльський народ часто не слухався Господа Бога і відпадав від віри та поклонявся поганським божкам. Тоді Господь Бог силав кари на вибраний народ, і щоб він опам'ятався і покаявся. Таким способом Боже провидіння підтримало правдиву віру і надію на обіцяного Спасителя. І коли Спаситель Месія прийшов на землю, то вже мав між людьми приготоване для себе місце. Тому Святе Письмо каже про Спасителя, що він до своїх прийшов, і цілий Старий Завіт готував людей до приходу Спасителя та до прийняття Нового Завіту. А Господь Бог піддержував у людей віру в прихід Спасителя. Амінь.